Доброго всім часу. Ну що, таке собі доповнення до попереднього відео. Хто дивився, хто пам'ятає, ми там говорили про аномальну теплу осінь, і я рекомендував вам пролити ще раз. Ну, тобто не пролити, я проливаю ще раз амітразом, тобто біпіном. А вам рекомендував, я не знаю, як ви там оброблюєте, ще раз обробити від кліща, тому що ну, літо, це не осінь, це справжнє літо, тому тут розплід, велика закліщованість. Тому я зараз проливаю ще раз, але сьогодні насправді коротенько поговоримо не про це. Дивіться, сьогодні ми разом з вами розберемо якусь, не якусь, а розберемо пізній відводочок, там пізньо обліталась матка. І подивимося разом з вами на наявність розплоду і наявність меду, тобто залишок меду їм в зиму. Чому саме пізній відводок і саме той відводок, де пізньо обліталась матка? Ну, там матка обліталась десь кінець серпня, тобто кінець літа. Чому? Тому що чим пізніше обліталась цьогорічна матка і чим вона пізніше обліталась, тим вона довше буде сіяти, тобто відкладати яйце. І ось він, наш кандидат. Тут дуже пізно спарована матка. Ну це тут, якщо я не помиляюсь, навіть не кінець літа, тут початок вересня. Десь на початку перших днів вересня була облітана матка. Тому зараз ми подивимося наявність розплоду, кількість розплоду. Можливо, його взагалі немає. Ну і, звичайно, подивимося, як вони підібрали свій мед, який я їм залишив зиму. Чи потрібно їм уже давати ще прямо з осені якісь дотації, а можливо, нічого тут не потрібно давати, можливо, тут все гаразд. Ось зараз це все, друзі, разом з вами вияснимо. Затяжна тепла осінь, насправді нічого. Ну, можна так сказати, не в осені справа, а якщо тепла затяжна осінь, то це пізній розплід. А нічого хорошого в пізньому розплоді немає. Бджола працює, зношується. І вже посеред зими може бути дуже різке послаблення сім'ї. Так, перша наша рамочка.
Ось. Ось така повномедна. Бачимо, що вони її навіть ще це все їм у зиму. Чудово запечатана рамка. Навіть не пробували вони її ще розпечатати. Тобто поки що тут все. Ай, все чудово. Ось така слідуюча рамочка. Ось така повномедочка у нас. Так, ну що, давайте третя рамочка. Тобто, якщо тут є розплід, він вже повинен десь ось-ось. Ось у нас. Так, ну розплоду я не бачу. Єдине, що мені тут не подобається, як ви знаєте, я пергові рамки в зиму не залишаю. Ні, на ній немає. Я пергові рамки в зиму не залишаю. Але ось цю частину вони забили пергою. Вони забили пергою. Тому ми цю рамку поставимо другою з краю. Ми її вже забирати не будемо, тут невелика кількість перги. Але ми її вже заберемо на край. Пергову рамку ми відведемо на край. Так, давайте ще дві рамочки ми подивимося. Ну, з медом тут все. Тут уже я можу сказати, що все чудово. Навіть вони його, можливо, тут і немає розплоду. Можливо. Так. Так, друзі, в кого зір хороший, ось матка. Ось маточка. Ось вона, ось. Чудова матка. Ні, вона не сіє. Вона не сіє, є пусті ячейки, але ні запечатаного, ні відкритого. Меду тут, ну, вони його взагалі. Якийсь принос, звичайно, ще був, якісь пізні дикі рослини давали. Печатаний он мед вони навіть не тронули. Правильно. Чудова сім'я.
Ні. Немає. Немає ні печатаного, немає ні відкритого розплоду. Все. Що ми тут бачимо? Тут бачимо чудову, чудову, чудову ситуацію. Корм як був, так і залишився. Хоча дуже тепла, аномально тепла, затяжна осінь. Ніякого тут пізнього розплоду немає. Єдине, що я тут зроблю перетасовочку. Пам'ятаємо, так, ось це наша пергова рамка. Ось цю ми залишаємо крайньою. Ось це буде крайня. Так, а ось ще була одна крайня. Ми її ставимо посередині. Тобто нашу пергову ми поставили через одну рамочку, вивели на край. Все, наше гніздо. Тому, можливо, ми даремно хвилюємось. Я, звичайно, це в мене тут одна така пізньо облітана матка. Я завтра буду на головній пасіці. У мене там набагато більше цих пізніх маленьких відводочків. Ще там гляну. Ну, тут ситуація чудова. Дивіться, якщо ви зараз перевірили, так, і у вас не така ситуація чудова, як в мене, тобто там мало кормів, там пізній розплід. Що я роблю? Я на такий випадок завжди залишаю ось такі рамки. Ось таку 145-ту рамку. Просто якщо я вже бачу, що їм вже з осені тут, ну, пізній розплід, підібрали вони мед, що ми робимо? Ми цю рамочку просто ставимо їм зверху гнізда. Якщо у вас таких воскових наростів нема, то ставите такі поперечні, там сантиметрові 8 мм, одну-дві планочки, і на ці планочки ставимо рамку. Нічого тут не вскриваємо, це просто їм на зиму ставимо мед. Там, якщо у вас є підкришник або магазин, єдине, що магазин може заважати, ну ми розуміємо. Так, ми поставили ось цю одну, оці плечико, його потрібно спиляти, тому що воно не стане в магазині. Але нічого страшного, весною просто я вкручую саморіз і рамку далі використовую. Все, я запевнився, що навіть не дивлячись на цьогорічну пізно облітану матку, разом з вами ми побачили, так, що ніякого пізнього розплоду немає. З медом тут у них все гаразд, тобто з медом на зиму. Тому просто обробляю ще раз від кліща для впевненості. І ви це зробіть. Обробіть ще раз від кліща, тому, ну, справді дуже затяжна, аномально затяжна тепла осінь. На цьому все, друзі. Всім пока і до зустрічі.